Комітету. На сьогодні, 11 вересня 2024 року, у нас заплановано засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є, можемо розпочати засідання, але перед розпочатком нашого засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих війни.
Дякую.
На порядку денному у нас є шість питань. У вас є порядок денний на руках, є зауваження, доповнення до порядку денного? Приступаємо до розгляду першого питання. Перше питання про затвердження заходів щодо проведення осіннього місячника санітарної очистки населених пунктів Кам'янської сільської ради. Доповідаю я по цьому питанню. Це щороку у нас весняний і осінній місячник очистки населених пунктів. Основну увагу приділяємо нашим комунальним закладам і комунальним об'єктам, які йде у сфері нашого обслуговування. І навесні ми справились, ну, добре у нас, в принципі, санітарна обстановка зараз є хороша. Є питання, що по підключенню зараз правоохоронних органів по підпалу сухих трав. Мали також неприємність, тепер 2 дня у нас підпалили сміттєзвалище, було вжито всіх заходів, вже не одне, це в Кам'яні було підпал в неділю, у понеділок ліквідували. Ліквідували ще в неділю ввечері, у понеділок її знов підпалили. Також в суботу у Старих Лисківці, також на території нашої громади, був підпал сміттєзвалища, також ліквідували, пожежу ліквідували. Вживається всіх заходів зараз для того, щоб сміттєзвалища наші були приведені до осіннього періоду, осінньо-зимового періоду у належний санітарний стан. І маємо проблему з погодою. Погода, сухі трави, необережне поводження з вогнем, яке призводить зараз до великих масштабних пожеж. Тільки за минулий тиждень наша місцева пожежна охорона здійснила 7 виїздів на територію громади. Це в основному це було село Дубове і село Михальче. Ну і наше сміттєзвалище. Ліквідовано, пожежу ліквідовано, всюди зараз МПО у посиленому режимі.
Черговий також будемо вживати заходи щодо залучення комунальної техніки для того, щоб відорати межі там, де завжди є пожежі по лугах, і які не використовуються по сінокосах, де люди їх не косять і власники. Проведена робота про те, щоб попередити власників, що вони мають бути скошені, їхні сінокоси, їхня власність, і притягнення до відповідальності, якщо будуть не використовуватися не за цільовим призначенням земельні ділянки. Саме земельні ділянки, які є відведені для сінокосіння і випасання худоби, які є власності у громадян. Питання, пропозиції у вас буде до благоустрою по порядку денного?
Нема.
Тоді питання таке, так, про затвердження заходів щодо проведення осіннього місячника санітарної очистки населених пунктів Кам'янської сільської ради. Виконком проекті рішення ми записали наступне: провести з 1 по 31 жовтня 2024 року місячник санітарної очистки та благоустрою населених пунктів сільської ради. Затвердити заходи по проведенню місячника санітарної очистки та благоустрою населених пунктів сільської ради. Для здійснення керівництва контролю за проведенням місячної санітарної очистки благоустрою утворити сільську комісію у складі 7 осіб. Пропонується залучити сімейного лікаря Савчук Галину Петрівну, старосту Пруня Ілля Михайловича, старосту Меглей Ольгу Васильівну, начальника відділу земельних ресурсів Зварича Сергія Андрійовича, Адамовича Леонору Іванівну, члена виконавчого комітету, Леонтія Романа Орестовича, поліцейського офіцера громади. Підтримується?
Так.
Хто за, хто проти? Утримався, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про визначення обсягу компенсації витрат власникам житлового приміщення за серпень 2024 року. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Гулько Оксана Костянтинівна. Прошу.
Доброго дня всім. Річ в тому, що у вересні місяці надійшли за звітний місяць, тобто за серпень, 16 заяв від власників житлового приміщення, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Вартість одного людини дня коштує 14 гривень 77 копійок за одну особу в один день. Відповідно, звернень було за серпень місяць від власників 16. І на загальну суму у нас вийшло 21 тисяча 977 гривень 76 копійок. Ці всі є внутрішньо переміщені особи, вони знаходяться на території нашої громади, вони проживають, вони є, і ми їх бачимо, спілкуємося, вітають до нас в гості, питаються, як там, що у нас, ми допомагаємо, сприяємо їм у подальшому проживанні. І допомагаємо їм. Всі вони є, тому прошу прийняти.
Скільки членів родини отримують компенсацію?
В середньому? Ну, 16 родин.
16 родин, середня сума виходить десь приблизно 1300 гривень.
Так, 1300 гривень. Тому що є одні сім'ї, що 9 чоловік проживає, в одній є одна особа, є особи похилого віку, є такі більш молоді. Вони всі
Ці для наших глядачів, ці витрати хто бере на себе?
Ці витрати поки що за серпень місяць бере на себе Червоний Хрест.
Червоний Хрест.
Так.
Це з міжнародних організацій?
Так, це з міжнародних організацій, це спонсори міжнародних організацій, які поки що фінансують за серпень. Що далі буде, то вже будуть зміни відповідно до постанови. Оце все.
Потрібно пояснити, щоб розуміли, що це не з нашого місцевого бюджету.
Ні, це не Ні, це не є з місцевого бюджету, це є конкретна є постанова, де чітко вказується, що спонсорами витрат на проживання є міжнародні організації.
Я думаю, що ми перечитувати прізвища не будемо, бо тут є конфіденційна, містить конфіденційну інформацію, щоб це не озвучити, хто хоче, там може ознайомитися з рішенням на це.
Ні, тут є.
Можемо ставити на голосування, питань немає.
Немає.
Про визначення обсягу компенсації витрат власникам житлового приміщення за серпень 2024 року. Сільський виконавчий комітет вирішив визначити обсяг компенсації витрат у сумі 21 977 гривень 76 копійок власникам житлового приміщення за серпень 2024 року, що пов'язані з безоплатним розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Начальнику відділу соціального захисту населення Кам'янської сільської ради Гурти Оксані Костянтин подати перелік осіб, що розмістили внутрішньо переміщених осіб, до Чернівецької районної військової адміністрації, повідомити про заявників про прийняте рішення. Всі за?
Так.
Всі за. Дякую. Слідуюче питання. Про відкриття особових рахунків домогосподарств. Бачу, тут є заява зі Старих Бросківців та Заволоки. Прошу, Іван Михайлович, Старі Бросківці. Звернувся до нас, зараз прізвище почитаю правильно, Нелепа Іван Петрович з заявою про відкриття окремого господарського номеру на житловий будинок в селі Старі Бросківці, вулиця Ольги Кобилянської, без адреси поки що.
Так, ну, там є земельна ділянка приватизована на Нелепу Івану Петровича, є побудований житловий будинок, є технічний паспорт, є всі документи, які посвідчують право власності на, ну, на
На нерухоме майно.
Так.
Дякую. Ольга Васильівна, Данчук Дмитро Михайлович, житель селі, бачу, що Заволока.
Так, там є будівництво, у них було старе будівництво, це нове будівництво, вони розділяють на два господарські номери, оскільки вони там теж хочуть зробити дарування на...
Питання є, зауваження до цього?
Про відкриття особових рахунків домогосподарства. Виконавчий комітет вирішив включити до господарського обліку об'єкт житлової нерухомості, житловий будинок за адресою село Заволока, вулиця Ольги Кобилянської. Будинок не називаю. Село включити до господарського обліку об'єкт житлової нерухомості, житловий будинок за адресою село Старі Бросківці, вулиця Ольги Кобилянської, який належить Нелепі Івану Петровичу. Уповноважених осіб, яка відповідає за ведення господарського обліку, у сільській раді розробити відповідні записи в книги господарського обліку. Всі за?
Так.
Дякую. Слідуюче питання. Про постановку в чергу дітей до закладу дошкільної освіти територіальної громади села Кам'янка. До нас звертаються до виконавчого комітету з заявами про постановку дітей в чергу до наших дошкільних установ, тобто це дитячі садочки, з заявами, щоб не було потім питань, що чому мою дитину не беруть там у садочок, бо хтось там зайняв місце. Це, ну, у нас це з 2018 року впроваджено, жодних проблем у нас ніколи не було. Діти, які поступають по черзі, це ми нікому не відмовили, але є облік і контроль, і жодних проблем немає з місцями у садочку. На сьогоднішній день Кам'янський садочок зайнятий, завантажений на 98% дітьми. По Михальчу також майже 100%. У Старих Бросківцях є дошкільна група одна, наскільки я пам'ятаю, і в селі Спаське також є дошкільний Дубове і Спаське. Дубове мала група, бо укриття передбачене мале, але будемо працювати над тим, щоб це розширити на слідуючі роки. До нас, до виконавчого комітету, звернулася з заявою Серденюк Тетяна Анатоліївна, коли просить поставити дитину на Зоріна Мія Володимирівна. Зоріна Мія Володимирівна, 2022 року народження. Є заперечення?
Ні, немає.
Немає. Всі за? Дякую. Слідуюче питання. До виконавчого комітету надійшла заява жительки села Нові Бросківці.
Старі.
Старі Бросківці, перепрошую.
А тут нові ще.
Старі Бросківці. Зняти з обліку земельну ділянку. Прошу, Ілля Михайлович, розкажіть.
Ну, людина старшого віку у своєму господарстві колись утримувала велику рогату худобу, тобто корови там, а тепер вже не утримує худобу і написала заяву на виконком, щоб зняти з її земельного обліку земельну ділянку 0,25 сотих для пасовища і 0,25 сотків для сінокосіння.
Тобто вона це не є право власності, це було це.
Нема. Це є землі комунальної власності нашої громади. Є пропозиція зняти і тут дописати ще, що дані земельні ділянки перевести в земельний запас сільської ради.
Зрозуміло. Підтримую.
До запасу сільської ради. Добре. Земель сільської ради. Підтримуємо цю правку?
Так.
Зачитуємо проект. Про розгляд заяви Антоняк. Зняти з обліку земельну ділянку розміром 0,25 га для випасання худоби та земельну ділянку розміром 0,25 га для сінокосіння, яка знаходиться в селі Старі Бросківці, яка була у використанні Антоняк Домки Степанівни, уповноваженим особою і перевести до земель запасу дані земельні ділянки.
Так.
Уповноваженій особі, яка відповідає за ведення обліку землі у Старобрусківецькому старостинському окрузі Кам'янської міської ради, зробити відповідні зміни. Підтримуємо?
Так.
Підтримуємо. Дякую. Слідуюче питання. Про надання одноразової грошової допомоги. Дивіться, тут містить лікарські конфіденційні дані. Ми жителів зачитаємо, хто звернувся. Це є відповідні медичні висновки, які ми оприлюднювати в публічний простір не можемо.
Так.
Але ви маєте на руках можливість ознайомитись з тим, і до нас звернулись з заявами Берчук Наталія Дмитрівна, Вербівська Тетяна Йосипівна, Головата Тетяна Юріївна, Онищук Юрій Васильович, Остафійчук Тетяна Миколаївна, Штефюк Володимир Ілліч.
Так.
Це звернулись з заявами про надання одноразової грошової допомоги. Є пропозиція надати всім по 2,5 тисячі гривень допомоги. Є картки, є всі медичні висновки, є всі документи.
Одна на поховання, одна ні.
І на поховання, так. Да. На поховання одна, перепрошую. Все. Ваша думка?
Підтримуємо.
Підтримую.
Надати.
Про надання одноразової грошової допомоги у обсязі 2,5 тисячі гривень кожному. Надати Берчук Наталії Дмитрівні одноразову допомогу в сумі 2,5 тисячі гривень. Вербівській Тетяні Йосипівні надати одноразову допомогу в сумі 2500 гривень. Головаті Тетяні Юрівні надати одноразову допомогу в сумі 2500 гривень. Онищуку Юрію Васильовичу надати одноразову допомогу у сумі 2500 гривень. Остафійчук Тетяні Миколаївні надати допомогу у розмірі 2500 гривень. Штефюку Володимиру Іллічу надати одноразову допомогу в сумі 2500 гривень. Бухгалтерії сільської ради виплатити грошову допомогу. Дякую. І виконавчий комітет наш всі питання розглянув.
Дякуємо. Дякую.